Чернігівщині, можна сказати, пощастило. Хоч снігопади були й великі, та жодного рішення про обмеження руху не приймалося. Тим часом в деяких регіонах України через негоду закривають майже всі магістралі загального користування, повідомив начальник Служби автомобільних доріг в області Володимир Гузема. На балансі у відомства більше 7700 кілометрів доріг загального користування. Для снігоочищення та протиожеледних робіт задіяно понад 280 одиниць техніки. Без скарг на дорожників у зимовий період не обходиться, та вони пояснюють. Існує порядок, який визначає черговість очищення автошляхів, тому спочатку чистять, наприклад, дорогу на Київ.
На жаль, даної кількості техніки не вистачає, щоб в повному обсязі займатися снігочищенням або посипкою всієї мережі доріг. Якщо виникає надзвичайна ситуація, якщо є дзвінок звідки-небудь, ми оперативно спрацьовуємо, туди направляється зразу техніка і працює.
Якщо своєю технікою зарадити ситуації не вдається, дорожники звертаються до рятувальників. Володимир Гузема наголошує, якщо ваша машина застрягла на дорозі, потрібно телефонувати черговому диспетчеру, заявку зобов'язані прийняти.
Якщо, не дай Боже, хтось почує відмову від допомоги, звертайтесь особисто до мене.
50 тисяч тонн піщано-сольових сумішей та 1000 тонн технічної солі заготовлено для боротьби з ожеледицею, близько половини вже використано. Ці засоби псують покриття доріг, та іншого виходу поки що немає.
Іншого зимового утримання у нас не передбачено, тому ми використовуємо його. Значить, використання у нас чистої солі йде тільки по двом дорогам. Це дорога М01 Київ-Чернігів і дорога М02 Кіпті-Глухів-Бачівськ. Всі інші дороги використовують тільки піщано-соляну суміш.
На мережі автомобільних доріг діють 36 пунктів обігріву та 38 спеціальних майданчиків для тимчасового відстою вантажного та легкового транспорту.